Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною Сергій Цехоцький, підполковник, офіцер Збройних сил України. Пане Сергію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава!
Друзі, будь ласка, будьте активними, пишіть ваші запитання, ваші слова підтримки нашим силам оборони сьогодні. Ваша активність надважлива. У нас на календарі друге червня. Почну із такої інформації, друзі, свіжа. Українські дрони знову масовано атакували Російську Федерацію. Зараз покажу вам ці кадри, як летіли дрони. Цієї ночі, за даними Міністерства оборони Російської Федерації, було збито нібито щонайменше сто шістдесят два безпілотники над вісьмома російськими регіонами, найбільше над Курською, Білгородською, Липецькою та Воронежською областями. А воронежський губернатор, власне, підтвердив те, що були збиті а, дрони і що, мовляв, відбувся обрив високовольтної лінії на трасі М чотири через падіння уламків Б П Л А. Тим часом жителі повідомляють про удар по військовому аеродрому в Борисоглєбську, де розташований і авіаремонтний завод. Серія вибухів також чулися у Липецьку і Рязані. Там поки по, по влучанням коментарів немає. Давайте, власне, подивимось невеличкий шматочок.
Тут летит.
Пане Сергію, як ви прокоментуєте, власне, ці повідомлення? Вчора Україна завдала ударів по стратегічних бомбардувальниках, а сьогодні вже по самих аеродромах у глибині Росії. Чи можна говорити про те, що ми поступово знищуємо не лише техніку, але й в цілому інфраструктуру російської дальньої авіації?
Абсолютно законні військові цілі. Абсолютно це те, що е, підпадає під те, що ми маємо право, от, з точки зору міжнародного гуманітарного права, ми маємо право вражати ці об'єкти, ми маємо право, скажімо, захищатися, і ми це дуже успішно робимо. Це ще раз каже про те, що українці, Україна як держава робить все можливе для того, щоб протистояти цьому терористу, міжнародному ворогу, який сьогодні е, навпаки обстрілює наші е, цивільні об'єкти, вбиває цивільних людей, вбиває наших дітей. От тому, ну, тільки хвала і честь всім тим, хто приймав в цьому участь, хто розробляв ці операції, хто тримав в секреті ці операції. Це дуже важливо.
Я завжди наголошую на тому, щоб менше в ефірах розповідали про якісь там наші досягнення, про якісь наші те, що ми можемо сьогодні там е, ви, ви, винайшли якісь нові види там озброєнь або Б П Л А і таке інше. От оце дуже важливо. І хочу підкреслити, що саме ця операція сьогодні, ну, як ніхто, як ніщо, позитивно, дуже позитивно вплинула на моральний дух наших е, військових. От я це, ми вчора цілу, цілу добу вже обсуждаємо, обговорюємо цю ситуацію, ділимося новинами, ділимося враженнями, і в цілому це нас, ну, всіх нараз дуже підбадьорило.
Абсолютно вірно, погоджуюся з вами. Давайте нагадаємо ці кадри. Зараз покажу, покажу. Ось, нагадаю, ці кадри під час операції «Павутина», яку ес бе у готувала понад півтора року, українські дрони вразили чотири стратегічні авіабази Російської Федерації. Сам Зеленський казав, що в операції було задіяно сто сімнадцять безпілотників, яким керували сто сімнадцять операторів. Офіс цієї місії діяв прямо під носом у еф ес бе в одній з російських областей. ес бе у підтвердила, що вдалося знищити або вивести з ладу тридцять чотири відсотки стратегічних ракетоносців ворога. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки серйозним є удар по стратегічній авіації Росії? Чи можна сказати, що це переломний момент у війні? І чому кажуть, що вони не можуть виготовляти ці літаки? В чому їхня проблема?
Ну, проблема в тому, що, ну, не, не, не хочу зараз на себе або на нас, як державу, перетягувати це одіяло, але велика кількість, а можна сказати, основна кількість виробників, винахідників, які виробляли ці самі літаки, от, це були українці, це було на території України в тому числі. От, і е, враховуючи, що Росія пішла по шляху, е, скажімо, е, пропагандистської такої, знаєте, зомбування свого населення, а не по шляху, скажімо, е, е, пов'язаного з розвитком країни, з, з, з миролюбивостю до своїх сусідів. І вона сьогодні ізольована е, від всього світу, і тому, ну, це, це все виробництво радянських часів, минулих літ, і це п'ятдесят і більше років, коли це все розроблялося, виготовлялося і так далі. О, враховуючи санкції, враховуючи, що передові країни світу сьогодні, ну, максимально стараються відмежуватись від Росії, і це буде продовжуватись, то законні цілі, які ми зробили, і, повторюсь, так буде продовжуватися надалі. То, що вразили і нанесли, скажімо, матеріальний йому шкоду, матеріальну шкоду нанесли, но більшість тут, головне саме, що ці літаки не зможуть більше підніматись в повітря і обстрілювати наші міста і села. Оце саме головне. Тут в грошах ніяк не вираховується і вираховувати тут не можна. От. В подальшому е, це буде продовжуватись. І саме е, хочу підкреслити, що на тлі перемовин, які сьогодні е, анонсовані е, в Турції, от, ну, мабуть, це е, такий гарний жест для того, щоб показати, що ми не чекаємо якоїсь е, милостиню, не, не сидимо і просто ждемо, що нам е, завтра Путін зупинився, сказав, все, ми нічого не хочемо, от, то есть, і е, війна закінчилась. Ні, так не буде, на жаль. Тому треба показувати свою силу, ми її показуємо. Е, я скажу навіть більше, що от такі операції, маленькі операції, е, безпосередньо на полі бою, е, е, різні ноу-хау ми продумуємо кожний день, кожну ніч. Це планується, ці операції проводяться, більш масштабніші, менш масштабніші, але вони проводяться. І повторюю, слава і честь тим людям, хто розробив і провів цю операцію.
Так, скажіть, будь ласка, яке значення має те, що офіс операції діяв поруч із Еф Ес Бе, по суті? Це про провал контррозвідки Росії чи про наш більший рівень маскування? Як ви це прокоментуєте?
Це, знаєте, не, не, не так страшний вовк, як його малюють. Це раз і ще раз каже, що якщо ми тільки, от бачите, відірвались від Росії, більш, скажімо, ну, про ініціативність українців як такових, да? От, тому що це ж треба терпіння мати, от, е, треба повірити в те, що ти плануєш зробити. Треба затвердити це все, продумати всі деталі, нюанси. О. Ну і ще раз підкреслюю, що українці – це дуже думаюча, е, розумна нація. От я, як по суті своїй. Ми завжди були воїнами, ми завжди, е, скажімо, е, вміли захищати свою землю, але ми іноді довірялися цьому сусіду, от, і, е, а він нас завжди обманював. Наразі такого не буде. Це якраз той період часу, коли ми повинні поставити твор, е, таку тверду е, жирну точку, е, крапку е, в тому, щоб більше до цього не повертатися. Ми незалежна країна, ми хочемо бути е, окремо від них, і ми будемо від, від них. Вони це повинні зрозуміти. Наша задача максимально намагатися донести до них, і саме таким шляхом, коли і в Рязані, і в Пскові, і в Іркутську, і в Мурманську вже бачать наші дрони, Мабуть, це те, що може підштовхнути той же самий російський народ, який по Конституції, повторюсь, має е, повноту влади, основний джерело влади являється. А насправді це не так. От у них є шанс зараз цим скористатися, сказати стоп війні, ми не хочемо більше гинути за просто інтереси Путіна і кучки його там оцих прибічників, які грабують цей же самий народ, який посилають до нас на землю з, то гинути.
Так, і е, зараз з'явилися, скажімо так, нові кадри із авіабази Білая після атаки Б П Л А. Нагадаю, що тільки на одному аеродромі було знищено близько восьми унікальних літаків, чотири Ту дев'яносто п'ять М С і чотири Ту двісті двадцять два М три. Ось покажу, що записують місцеві з місця події.
Вот самолет догорает. Один. И таких еще семь штук. Сейчас водой заправлюсь, поеду еще один самолет дотушивать.
Сподіваємось, їм це не допоможе, власне, це гасіння. Коваленко, Андрій Коваленко, представник Центру протидії дезінформації, пише: мінімум, мінімум тринадцять російських літаків знищено і ще більше пошкоджено на болотах. Звісно ж таки, хочеться, щоб таких операцій, блискучих операцій абсолютно наших сил оборони було ще більше, друзі, тому потрібно підтримувати наших захисників для того, щоб, власне, давати їм цю спроможність. Пане Сергію, я не можу вас не запитати про те, що відбувається у нас на фронті, про Покровський напрямок. Яка ситуація наразі там, чи вдається українським силам стримувати просування противника? Наскільки я розумію, що за останню ніч було дуже багато штурмів від противника саме на Покровському напрямку. Розкажіть нам, будь ласка, більше.
Найбільше всього так і продовжується інтенсивність на Покровському напрямку по кількості боєзіткнень. Майже половина відбувається саме тут. І що, ну, це ще раз підкреслює, що у, у Путіна у нього немає сил, от, вірніше, а, а, а може таке планування, таке командування, яке сьогодні не дозволяє їм розвивати успіх по всьому, по всьому фронту. Вони, да, вони роблять спробу, вони робили спробу і продовжують там розвивати якийсь е, наступ на Запорізькому напрямку. Вони е, по іншим ділянкам фронту, вони намагаються е, також там на Курщині все ж таки витіснити наших воїнів, добитися успіху і сказати, що кордон вже е, зачищений і так далі. Насправді це не виходить, тому вони розсіються, е, ми їх тримаємо повсюду, ми їх повсюду ліквідовуємо. От, е, са, са, сама методика їхніх наступів е, не міняється, все точно так же, е, працюють дрони, е, малі штурмові групи, переміщення на мотоциклах, переміщення десь там підвозять їх трошки на техніці е, ближче, ну, знову ж таки, щоб не попасти під враження наших засобів. От, і далі там уже там хто пішки, хто як, от, без, без підтримки е, бронетехніки. От. Задача наша їх виявляти і е, приводити в нормальний статус двохсотих або трьохсотих. В принципі, з цим справляємося. Тому кількість знищених окупантів постійно, стабільно там колебається е, взагалом по фронту тисячу, тисячу сто, от, е, в цих е, ракурсах. І сьогодні, на сьогоднішній ранок уже підрахованих е, десь близько дев'ятсот дев'яносто тисяч ліквідовано окупантів за весь цей період. Це те, що підраховано. Е, ну, впевнений, що ця цифра набагато більше, по суті. Ну, що є такі моменти, що ми просто, ну, не можемо їх підрахувати. От. А також треба не забувати про страти своїх же, от, е, за е, відказ там іти е, в наступ, в штурми. Вони ж самі своїх же ж і там і розстрілюють, от, і там знущаються над ними і таке інше. Тому в цілому це все працює нормально. Треба просто більше нам засобів, а партнери бачать можливості наші і наші спроможності, значить вони допомагають і будуть допомагати більше. Працюємо всі разом, працюємо на всіх рівнях від вас, як людей, професії, якої доносить правду по всьому світу, в тому числі на болота, от, до тих, хто сьогодні, скажімо, безпосередньо вже на полі бою, значить, виконує ті бойові задачі, от, і приводить, скажімо, в дію всі ці плани і всі думки нас всіх разом взятих, кожен на своєму місці.
Так, безумовно. Богдан Мірошников, військовий оглядач, пише про те, що за останні дні ситуація на Константинівському напрямку загострилася, що ворог підійшов до Русиного Яру, веде бої за південні околиці Попового Яру, а Романівка вже кілька днів під окупацією. Каже, що зараз триває просування до Зорі, яка частково втрачена. Це село, каже, є дуже має критичне значення для нашої оборони. В Яблунівці тривають бої і, на жаль, ситуація складається не на нашу користь. Мовляв, якщо ворог прорве першу лінію оборони Констахи, місто ризикує повторити долю Покровська, коли ворог не може захопити, але нищить усе артилерією. Чи можете ви з такою оцінкою погодитися?
Я хочу сказати так, я би не давав би ніяких оцінок публічно взагалі, тому що е, з повагою до спікера, з повагою до його думки, але ворог, нагадую всім, ворог дуже активно дивиться за нашими публікаціями, за нашими виступами.
Мгм.
Тому Є Генеральний штаб, вони повинні озвучувати інформацію, ту, яку потрібно, тому що там може бути роз, розлі, різна інформація, в тому числі і така, яка вводить противника в оману, це теж треба пам'ятати. От. І е, не піддаватись ні в якому разі паніки, ні, ні в якому разі. Тому що ІПСО російське дуже активно працює, вони роблять це постійно, вони на це витрачають дуже великі кошти, оце треба розуміти. Всі ці три роки постійно міняють якісь свої е, генеральні плани. По-перше, був план демілітаризації, денацифікації там і так далі. Зараз уже там е, той же Арестович за океаном, де він там знаходиться, розказує про те, що Росія ніколи не змириться, коли поруч з нею буде е, держава, яка проти неї. Тому вона буде за це воювати. Ну, послухайте, треба вже плювати, плювати на їхні всі думки і їхні висловлювання. Нам треба от проводити такі операції, як була проведена павутина ця, нам треба проводити, більше озброюватися, більше е, е, активніше залучати наших партнерів до допомоги і до захисту, в тому числі і своїх країн від таких от, е, як, як цей Путін. І все буде добре, і все скоріше закінчиться. Другого шляху нема. Тому кажу, ми як військові свою роботу виконуємо максимально е, дисципліновано на, на всі, на всі сто відсотків. Всі, що від нас залежить, ми все це робимо. От. Надо не забувати, звертаючись до, до громадян країни нашої, допомагати. Якщо ви хоча там боїтеся самі прийняти в цьому участь, то допомагайте. Не повинні військові ходити з протягнутою рукою і просити, дайте мені там кошти на ремонт машини, дайте мені кошти на батарейки або ще на щось. Оце важливо.
Сто відсотків. Пане Сергію, і ще скажіть, будь ласка, яка ваша думка по подіям на Сумщині, власне, по наступу ворога там? Що вони будуть робити? Вони намагаються реально там спробувати там оточити Суми? Чи от, власне, що буде далі відбуватися? Чи є у вас якась думка, позиція стосовно цього?
Значить, чисто свою суб'єктивну думку, щоб не казали, що я там щось е, словлю. Е, вони не мають сил, щоб сьогодні там е, брати в оточення або там, значить, штурмувати і захоплювати великі міста. Це однозначно. От. Вони проводять розвідку боєм, вони лякають, вони при цьому наперед, наперед себе пускають постійно ІПСО, що вже все, у нас все готово, зараз ми тут все, зайдемо, все, прорив фронту і так далі, і так далі. Оце треба враховувати. О. Е, ситуація максимально моніториться. Ініціатива е, знаходиться у командуванні Збройних сил України, незважаючи, що ворога більше.
Незважаючи, що у нього постійно, от, скажімо, є більше засобів враження. Ми робимо свою роботу, ми нищимо, постійно нищимо ті ж самі артилерійські установки. Ми дуже уважно слідкуємо за місцями зльоту їхніх Б П Л А і також їх нищимо. І це проводиться, і воно не може бути, ну, безкінечно. Воно рано чи пізно все одно закінчиться, яка б не була там в лапках велика ця Росія. От, оце треба розуміти. При цьому нарощувати інформаційну роботу, доводити до тих же болот інформацію більше, і, ну, набагато скоріше все стане так, як повинно бути.
першого червня командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Михайло Драпатий подав рапорт про відставку. Причиною стало відчуття особистої відповідальності за трагедію на двісті тридцять дев'ятому полігоні, де внаслідок російського ракетного удару загинуло дванадцять військовослужбовців. Військових. У своїй заяві Драпатий сказав, що не зміг у повній мірі забезпечити виконання своїх наказів і змінити ставлення до служби в строю. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, справжній генерал, справжній офіцер, людина честі, яка приймає на себе, бере відповідальність, а не прикривається кимось і так далі. Це от, безпосередньо ми розуміємо, що Іскандер, якщо прилетів, то це де б ти не перебував, в приміщенні, в бліндажі, там різні бліндажі, самі укриття по-різному і так далі. Тому тут не треба спішити з висновками, треба дочекатись результатів комісії, комісія буде працювати і так далі. А взагалі треба пам'ятати, і це стосується не тільки нас, військових, а й цивільних, є тривога. Краще сто раз спуститися в якесь укриття, сховатися, піднятися з ліжка вночі, чим один раз воно прилетить. Тисячу раз спуститись і сховатись, поки воно прилетить. На жаль. От, тому висновки тут робити не можна. Ворог підступний, ворог засилає своїх агентів, ворог дуже уважно хоче робити, він саме робить болючі речі от, для того, щоб потім хизуватись і показувати, що вони там, попавши по якомусь нашому місту, в будівлю, що там був центр НАТО, що там були агенти, що там іще щось було. От це треба розуміти. Не слухати їхню пропаганду, робити своє і максимально бути обережними. Це порада всім, абсолютно всім, де б хто не перебував, в якому б штабі, на якій передовій позиції. Військові сьогодні, ми як військові сьогодні десь втратили відчуття, знаєте, страху, тому що вже привикли до постійно знаходитись під цими обстрілами, під літаючими дронами і таке інше. Тому от, от моменти. Висновки робити тут по цій ситуації рано.
Сергій Цехоцький, підполковник, офіцер Збройних сил України. Пане Сергію, дуже вдячна вам величезне, і я, і певно, вся наша аудиторія за вашу працю величезну, за ваш вклад в нашу оборону. Спасибі ще за ваш час. Друзі, обов'язково підтримуйте і словом, і ділом наших, наших захисників. Бережіть себе і до зустрічі.